Що з річкою Остер? За останній тиждень громадськість отримала декілька варіантів відповідей на це питання. Причинами назвали сильні зливи, які змили болотну воду до водойми, цвітіння водоростей та потрапляння добрив з полів.
В області не єдина річка, яка потерпає, води якої потерпають від забруднення болотною водою та змивами із сільськогосподарських угідь. Там, де пройшли великі дощі, там і відбувається подібна ситуація.
Проте голова селища Козелець, де лихо завдало найбільшої шкоди, не вірить у результати аналізів та висновки експертів.
Якщо не будуть зроблені нормальні аналізи, не буде якоїсь адекватної реакції, давайте щось разом робити. Люди категорично налаштовані, вони поперерубують вночі троси. І це все піде в річку Десну і на Київ.
На його думку, річка забруднилась від зливу до неї якихось відходів у Ніжині.
Кожен рік цвіте. Буває аномальне це, ну коли воно цвіте, так водорості зелені, ну плаває риба по поверхні, ну вибачте, ну її стільки ж не буває. Ну вчора працівники МНС десь близько 200 кілограмів зловили там сачками цим. А ніхто ж не знає, скільки там на дні лежить. Це з Козелецького району зробили могильник.
Екологи, в свою чергу, повністю відкидають такі припущення.
Вони, по-перше, безпідставні, по-друге, на протязі протікання всієї річки Остер немає жодного підприємства, яке б робило скиди у річку Остер.
Досі рівень кисню в воді мінімальний. Екологи кажуть, показники майже не змінились. Загалом рятівники дістали 128 кілограмів мертвої риби. Поки спеціалісти рекомендують не вживати воду із колодязів поблизу річки, звичайно, не купатись в Острі та не мити в ній продукти. Поки не беруться прогнозувати, коли саме зникне сморід та очиститься річка. Сподіваються, за 2 тижні ситуація покращиться.